Екстрений випуск новин. І сьогодні в ефірі не про Трампа і Зеленського. В нас є новини важливіші. Кібервесна. Відкриваємо двері у світ технологій. Саме так зустрічають першого березня в Українському державному університеті науки і технологій Дніпровського металургійного інституту на факультеті прикладних комп'ютерних технологій. До цієї події ми поспілкувалися з деканом факультету Савчук Ларисою Миколаївною, під керівництвом якої і був заснований факультет у дві тисячі третьому році. До складу факультету входять п'ять випускаючих кафедр: інформаційних технологій і систем, економічної інформатики, теплоенергетики, автоматизації виробничих процесів, документознавства та інформаційної діяльності. На факультеті здійснюється підготовка за одинадцятьма освітніми програмами рівня бакалавра, магістра та доктора філософії. За двадцять два роки факультет підготував тисячі успішних випускників. А в нас термінове пряме включення. Побажання для студентів від замзама факультету.
Бажаю вчасно реагувати на повідомлення кураторів, вчасно сплачувати за контракти, це стосується студентів усього факультету, а не тільки нашої кафедри. А також я хочу
Зв'язок не витримав. А ми продовжуємо. Поцікавилися у Лариси Миколаївни, яким вона бачить свій факультет.
По-перше, ми факультет прикладних комп'ютерних технологій. Перше ключове слово – це прагматизм. По-друге, ми віримо в те, що успіх можливий лише у разі, якщо в нас буде злагода. Друге слово – злагода. Ну і вікторія, перемога.
Енергетик в глибоких схемах, автоматизація в помислах і темах. Документи віртуальні та важливі, кожен нас дослідник на завданні сміливий. Український університет ми славимо, науки і технології шлях пізнаємо. Завтра будуємо з думками крилатими, майбутнє наше візор та патернами. Економіка, логіка наша, бізнес і плани малюються як пазли. Ми впевнено йдемо до того шляху, де розум і воля всі мрії створюють гарно.
Ваші дії, якщо ви були ректором університету.
Без коментарів. Без коментарів.
А ми дякуємо нашим захисникам за можливість зустрічати весну. До нових зустрічей в етері.